Друзі, доброго дня! Черговий автовоз. Тільки вчора ми знімали на майданчику тут вивантаження одного з наших автовозів. Приїхало 8 автомобілів. Сьогодні на наступний день приїхало ще 8 авто. Тож, друзі, перша автівочка у нас це Volkswagen Passat в R-Line. Це 2018 рік. Машина вважається однією з найкращих в своєму класі. Тим більше враховуючи, за скільки її реально доставити із США в Україну, на відміну від купівлі на авторія, скажімо так. Тобто зазор у вас буде колосальний, плюс до того відразу ви будете бачити, які пошкодження ви берете. Бо, як ми знаємо, всі машини з Америки приїжджають з пошкодженнями. Саме тут по цій машині під заміну дві дверки, безпека бічна, це швидко і недорого робиться. Плюс, можливо, трішечки треба буде стоечку витягнути, але головне, що в нас цілий поріг. Тобто ремонт тут весь складе, ну, орієнтовно, ну, 1500 доларів. Варіант во. На другій полці нашого плацкарту до нас добрався Subaru XV Crosstrek. Друзі, машина дуже цікава. Цікава вона тим, що їх зовсім мало на аукціонах США, тим не менш українці її дуже полюбляють. Чому? Да тому що це, по-перше, кросовер, по-друге, це повний привід. Всі знають, що в Subaru і в Audi найкращі повні привода в світі. І плюс до того це гібрид. Їх хоч і мало, але в 15-16 тисяч, навіть в 14 і навіть ще дешевше можна спробувати. Можна собі взяти ось такого класного красення. Далі на другій полці в нас знаходиться справжня перлина серед американських авто, які зараз завозять в Україну. Попит на них росте, тому що люди, яким вже ці машини поприїжджали, змогли оцінити якість як салону, так і авто в цілому, і комплектації в цих машинах також дуже цікаві. Взяли ми цю машину просто непристойно дешево, тому майбутній власник буде дуже-дуже задоволений. Друзі, і крайня машинка зверху другого ярусу – це в нас Acura MDX в комплектації Advance Package 22 року, сірого кольору, 3,5 мотор, з пробігом лише 20 тисяч миль. Друзі, ми купили її за 17 тисяч доларів, тобто вона вже з ремонтом буде близько там 27-28 тисяч коштувати. А в салоні така машина коштує ого-го. А це означає, те, що купуючи авто в American Express, ви заощаджуєте навіть не 20%, а в деяких випадках близько 40-50%. Друзі, поїхали по нижньому ярусу. Перша автівка – це в нас кращий аналог Ford Escape, тому що це Lincoln MKC. Чим ця машина відрізняється від Форда? Ну, по-перше, це якістю салона. Тут, ну, матеріали значно-значно краще виконані, подивіться самі. Так, вона брудна, але це навіть і краще, тому що особисто я, коли бачу на аукціоні чисту машину, у мене Зразу якісь сумніви, що хтось там з нею щось зробив, щоб її вигідніше продати. А коли ми бачимо машину в такому стані, як вона є, це саме краще, що може бути для вас же ж. По матеріалам сказав, вони тут значно краще, комплектації тут значно цікавіше, ніж у Фордах. Але фактично це двохлітровий EcoBoost, такий самий, як у Форда. І тут повний привід знаходиться в цьому автомобілі. Купили ми цей конкретно варіант лише за 4,5 тисячі доларів. Вдумайтесь, навіть Fusion не завжди купиш в таку вартість. Друзі, далі Ford EcoSport – це автомобіль, який, мабуть, насправді зараз претендує на звання топ-кросовера за мінімальний бюджет. Чому? Тому що, по-перше, він для міста або для жінки ідеальний. Він невеличкий, має достатньо адекватний кліренс для міста, навіть на бордюрку можна буде десь виїхати. Чому ця машина, як я кажу, топова? Тому що 10, 11, там максимум 12 тисяч можна собі дозволити 17, 18, 19 рік, можливо, навіть 20 рік цього автомобіля вже під ключ в Україні з ремонтом, вдумайтесь. Плюс комплектації, вони тут класні, як у всіх фордах. Тут у вас будуть і підігріви, і будуть і клімат-контроль, і так далі. Плюс, чому, як я сказав, для міста або для жінки буде класний кросовер, безпека. Тут дуже велика увага приділена в цьому авто безпеці, тому що тут, окрім стандартних подушок, да, яка є в рулі, яка є в торпеді, в деяких автомобілях є подколінна, тут є підколінна навіть для пасажира. І це дуже-дуже класно. Тігурон. А тепер, друзі, без перебільшень, бестселер, топовий автомобіль, топ під заказ, топ-кросовер, як хочете, так і називайте. Volkswagen Tiguan за другу добу, за останні 48 годин, це вже четвертий автомобіль, який приїхав нам на автовозі, тобто фактично 25% авто на автовозах останніх двох днів – це Volkswagen Tiguan в кузові Allspace. Це друге покоління Tiguan, які пішли з кінця 17-го, початку 18-го року. Якщо купляти таку машину в Україні вже з авторія, ну менше 20 тисяч ви щось адекватне не знайдете. Адекватне я маю на увазі з невеликими пошкодженнями, які були на аукціоні. Тут, як бачимо, попереду невелике пошкодження. Тут фара під заміну буде. Лонжерон тут на місці, усилитель на місці, бампер треба буде поставити і трішечки ріхтанути крило. Ось і все, авто, в принципі, буде готове до постановки на облік. І крайня автівка на цьому автовозі, трошечки останнім часом почали замовляти їх менше. Це Ford Edge комплектації Titanium. Чому менше? Да тому що люди, які раніше дивились Ford Edge, зараз, в принципі, і дивляться Tiguan, тому що ця машина якось більш свіжіша, більш цікавіша за свої гроші. Да? Тим не менш, варіант дуже класний. Вона буде, кому треба габаритний кросовер, да? Не маленький, не Escape, не Compass і так далі, а щось побільше, для вас це буде ідеальний варіант. Плюс тут комплектація Titanium і повний привід. А як ми знаємо, Titanium комплектація – це все, що може бути у Ford, і плюс навіть підсвіточки.
Такі, які зараз стоять в сучасних нових авто. Друзі, як я вам вже сказав, бренд Lincoln зараз стає в Україні дуже популярним, тому що українці вже встигли пощупати, потрогати, оцінити якість цього автомобіля. І ми бачимо своїми очима, що за останні два автовоза за 48 годин приїхало 4 Тігуана та 4 Лінкольна. Це про щось да говорить. Друзі, як ви вже зрозуміли, для нашої компанії зовсім не проблема розкопати для вас самий-самий найкращий варіант. Ми маємо доступ до аукціонів США, Китай, Корея, Норвегія та інші країни Європи та всього світу для того, щоб знайти і доставити вам найкраще. Тому не втрачайте час, звертайтесь. Бачите самі, що ми доставляємо авто в будь-яких умовах. Бережіть себе.